двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня у Православній церкві України розповіли, коли святкуватимуть Різдво. Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. Суспільне поспілкувалося з волонтеркою Центру стерилізації бездомних тварин про її досвід волонтерства. Рівненські рятувальники розповіли маленьким відвідувачам дитячого розважального центру, як поводитися з можливо небезпечними знахідками та куди повідомляти про надзвичайні ситуації. Свято-Воскресенська церква у Новому Дворі стала одною з чотирьох парафій П Ц У на Рівненщині, які вирішили відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Вона входить до Рівненсько-Волинської єпархії, яка до отримання Томосу була у складі автокефальної церкви. Прихожанин Вадим Заєць каже, відповідне рішення після одного з богослужінь одноголосно ухвалили усі присутні парафіяни.
Нас завжди говорять, не на часі. А коли же той буде час? Кого боятися? Москалів? Вже нема що боятися. Синод дозволив проводити богослужіння двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Після служби оголошуємо людям, що є такі, є така можливість. І, ну, проти нікого не було. Всі одноголосно і навіть ще з таким возгласом, що давно пора все це діло наладити і зробити весь так, як православний світ е, живе.
Настоятель Свято-Воскресенської парафії Олег Мізера бажання своїх парафіян перенести святкування Різдва підтримує, каже, рішення прийняли у відповідності до ухвали священного синоду П Ц У про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем.
Згідно наших предків, попередників, святкували на Україні завжди двадцять п'ятого грудня. Саме від двадцять п'ятого грудня починається рівностояння і день дорівнює ночі, коли весь світ святкує, і ми маємо, а не Новий рік в час посту попадає. Тільки в нас може бути на Україні старий Новий рік. Або старий, або новий. Не може бути отаких ребусів, а мусить бути вже одне єдине, ціле. І я думаю, що і всі свята, якщо здвигати.
На розширеному засіданні Рівненської єпархіальної ради, яке відбулося сьогодні, рішення про перехід на новоюліанський календар не ухвалили. Прес-секретар єпархії Василь Рудніцький каже, жодна з їх парафій такої ініціативи поки не виявляла. Тож цьогоріч під час богослужіння двадцять п'ятого грудня обмежаться співом колядок та служінням акафісту Різдву Христовому.
Ми розуміємо, що є запит суспільства про те, щоб переходити на новоюліанський календар.
Але ми також розуміємо, що це може виникнути, викликати ще одне роз'єднання в суспільстві. Ми повинні готувати до вірян до переходу на інший календар, але якщо віряни все-таки не захочуть переходити, то ніхто не буде змінювати календаря.
Василь Рудніцький зазначає, якщо централізоване рішення про перенесення дати святкування Різдва таки буде прийнято, відповідно до нього доведеться зміщувати також і дати відзначення інших різдвяних свят. Максим Коломис, Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне. Визначили навчальні заклади, які стануть пунктами обігріву та пунктами тимчасового перебування громадян на випадок повного відключення обласного центру від енергопостачання. Перелік закладів ви бачите на екрані. Пункти обігріву розгорнуть після настання повного блекауту за умови, якщо він триватиме більше доби, повідомив сьогодні міський голова Олександр Третяк. В постійному доступі для громадян на випадок відсутності енергоносіїв будуть пункти незламності, які розміщені в усіх мікрорайонах міста.
Далі, у нас є е, також генератори, які були придбані у сховища наших навчальних закладів. Ці генератори мають забезпечити роботу системи вентиляції, системи освітлення і роботу кухні. На випадок, якщо у нас буде повне знеструмлення, зникне світло, тепло і все, ми на базі закладів освіти зможемо прийняти приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч людей, які зможуть там зігрітись, заночувати, отримати доступ до живлення, до зарядки мобільних телефонів і мати харчування. І ще два заклади, зокрема двадцять шостий ліцей і двадцять восьмий, їхні спортивні зали обладнані ліжками для маломобільних груп населення.
Працівницю одного з вищих навчальних закладів Рівного затримали правоохоронці спільно з працівниками ес бе у. шістдесятивосьмирічна рівнянка поширювала проросійські матеріали в забороненій соціальній мережі «Однокласники». Під час обшуку було виявлено друковані видання країни-агресора. Наразі триває досудове розслідування за фактом виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Рівнянці може загрожувати до п'яти років позбавлення волі.
Це Рекс. Бела. Бела фу. Вот це Рекс. У нього тато мисливський пес. Рекс дуже сильний і він дуже добрий.
Рівненська зооволонтерка Тетяна Кравчук годує мешканців міського центру стерилізації тварин. Нині тут постійно перебуває вісімдесят два бездомні собаки. У вересні їх було сто сім, однак завдяки волонтерам деяким вдалося знайти господарів.
Вони до нас лагідні, вони у нас, от ви тут ходите, вони вас не гризуть нічого, вони у нас лагідні, але вони не навчені. І якщо їх брати в родину, їх треба вчити, всьому треба вчити. От Белу ми вчили, коли ми в п'ятницю виїжджали, то ми за годину Белу навчили сидіти. Бачиш, як Бела сидить? От ми її навчили сидіти, лежати, ходити поруч.
Тетяна Кравчук – одна з волонтерок центру. У вільний час жінка приходить сюди, аби погодувати тварин, прибрати вольєри, а щоп'ятниці вигулює песиків у місті.
Ми щось привозимо вкусняшки, починається, як ви бачили, за воротами, там живуть теж собаки, ми їх підгодовуємо, а потім. Потім готується їжа для тих, хто в стерилізації, тобто хто в будиночку, в операційній живуть в клітках собаки або хворі, або після стерилізації. Е, прибираються клітки, міняється все, там міняються картонки, все-все-все, що там є, міняється.
Тетяна Кравчук розповідає, що роботи вистачає щодня, адже окрім догляду тварини потребують уваги та турботи.
Її звати Айна, і ми б дуже хотіли, щоб вона знайшла свою родину. Вона до нас прийшла, в неї ребра торчали.
Тетяна Кравчук волонтерить уже рік. За цей час встигла знайти і свою чотирилапу подругу. На стінах робочого офісу волонтерки картини, які жінка продає, аби зібрати додаткові кошти для стерилізаційного центру.
Всі гроші від продажу за згодою художників ми віддаємо, ну, використовуємо на собак, тому що їх треба і лікувати, і їм дещо купувати, і їжу. Ми продали всього чотири картини, виручили ми не, не більше, трошки більше, ніж тисячу, але ми не зупиняємося, ми хочемо це розширити.
Очільниця центру стерилізації безпритульних тварин Тамара Сиротинська розповідає, що з настанням холодів стали приходити менше волонтерів, але ті, що продовжують відвідувати тварин, завжди приносять смаколики та допомагають знайти песикам господарів. Нині постійних волонтерів, які доглядають за собаками, дванадцять.
Коли я одна приходжу, то вони думають, що це одна мама. І треба всім до мене. Тоді починають сваритись. А коли більше людей приходить, вигулюють, ласкають. Ну, влітку, осени, навесні більше волонтерів ходять. Зараз холодно, самі знаєте, вже менше людей приходить.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Пройти навчання з надання домедичної допомоги та зробити свій внесок у допомогу Збройним силам. Інструктори Рівне Такмед у суботу та неділю провели одноденні тренінги для охочих опанувати навички з тактичної медицини. Курси платні за внески, а це від п'ятисот гривень з людини, буде придбано електрогенератор для одного з розвідувальних батальйонів. Під час навчань інструктори розповідали теорію, яку згодом закріплювали на практиці. Зокрема, вчили зупиняти кровотечу у польових умовах, відновлювати дихання та серцебиття. Інструкторка такмеду Алла Семенюк каже, що в критичних ситуаціях ці дії повинні виконуватися автоматично, тому їх треба тренувати постійно.
В критичній ситуації ми не піднімаємося до рівня свого очікування, ми опускаємося до рівня свого навику. Тому навіть коли ми не зовсім володіємо собою, хвилюємось, панікуємо, якщо в нас є відтренований навик, ми руки працюють, скажімо так. Навіть якщо присутнє якесь хвилювання, ми вчиняємо в певні, певні дії, в певній послідовності, якщо ми цим займалися.
Я дві медичні освіти маю, середню спеціальну і вищу, але цих знань недостатньо, щоб коли опинишся в критичній ситуації, максимально швидко надати необхідну допомогу. Я вважаю, що це, я давно чула про цей курс, так? Ніяк не було часу, ще до війни планувала. Ну, на жаль, війна стимульнула. І мене ще спонукало те, що недавно я стала свідком Д Т П і відчула, що в мене немає впевненості достатньої. Тому рекомендую всім, незалежно від професії.
Ось граната. Зустріли футбол, нею не граємо. Повідомили батьків.
Як поводитися із можливо небезпечними знахідками та куди повідомляти про надзвичайні ситуації? Про це рівненські рятувальники розповіли маленьким відвідувачам дитячого розважального центру. Окрім пожежної безпеки, дітлахам провели заняття, як поводитися із вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні надзвичайно актуальною темою стала мінна безпека. Те, те, що раніше ми не вивчали, адже не було необхідності, сьогодні, на превеликий жаль, це питання є надзвичайно актуальним. Ми знайомимо дітей з основними вибухонебезпечними засобами і також робимо акцент на прихованих саморобних вибухонебезпечних пристроях, щоб вони знали, як діяти в разі виявлення якогось невідомого предмету.
Щоб вони знали основне правило: не чіпай, не підходь і телефонуй сто один.
Також дітям розповіли, як поводитися при оголошенні повітряної тривоги, якою має бути вміст тривожної валізки. А ще нагадали номери телефонів екстрених служб сто один та сто два.
Прийшли з дитиною в цей розважальний заклад, оскільки в дитини сьогодні день народження, вирішили відсвяткувати. І попали на вашу таку акцію і пізнавальну програму. На даний час і взагалі це дуже актуально, дуже важливо, тим більше, що зараз така ситуація в нас в Україні. Я думаю, що діти повинні знати, повинні вміти і повинні орієнтуватися в тій чи іншій ситуації. Стараємося, щоб дитина пам'ятала і знала основні якісь там вимоги, основні е, номери телефонів, основне, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації.
Такі безпекові заходи рятувальники планують проводити щовихідних на різних локаціях. Руслан Сивуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.